Вітаю, друзі! В середньовіччя в Центральній та Західній Європі домінувала католицька церква. Її вчення та догми були непорушні, а хто порушував їх, опинявся в руках священної інквізиції, церковного суду. Окрім єретиків, тобто відступників від віри, інквізиція переслідувала чаклунів та відьом. Відьмами називали жінок, що мали, на думку церкви, наміри нашкодити людям чи вже нашкодили їм. Саме жінок, становище яких у тогочасній Європі було далеке від сучасного рівноправ'я. Таких панянок шукали та спалювали. А от як їх знайти та за якими ознаками? Для цього двома релігійними особами була написана наукова праця по виявленню відьом під назвою «Малеус маліфікарум», де і вказувалися ті особливі відзнаки диявола, якими він таврує своїх слуг. Жарти жартами, але якби в 19 столітті діяла інквізиція, то Йоська Сталіна спалили б в дитинстві, у нього на нозі було 6 пальців. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за вподобайку та коментар. Це розширює сектор україномовного Ютубу. Підтримати канал фінансово можна за реквізитом в описі під відео. Отже, молот відьом, латинською Малеус маліфікарум, трактат з демонології та про належні методи переслідування відьом. Основними завданнями молота було систематичне спростування доказів про відсутність чаклунства, дискредитація тих, хто сумнівався в їх існуванні, доказ того, що жінки чаклують частіше за чоловіків, а також навчання магістратів способам виявлення відьом та процедур доказу їхньої вини. Ознаками відьми були як прості та поширені, наприклад, руде волосся, так і найрізноманітніші фізичні та психічні вади, родимки певної форми, печатки диявола, наявність зайвого в організмі, атавізм, хвостик чи зайві пальці, злий характер, вміння лікувати травами, косоокість, заяча губа, нарости на тілі, пронизливий погляд, знахарство та багато іншого. Повна назва перекладається як «молот відьом, що знищує відьом та їхні брехні, подібно до найсильнішого меча». Слово «малефіка» латинською «малефіка» Перекладене тут як відьма, широко поширений середньовічний термін, що позначав саме шкідливу чаклунку, що шкодить людям по навченню сатани. Споріднений термін малефіцій означає злочин, злодіяння, особливо пов'язане з чаклунством. Назва підкреслює жіночу сутність чарівництва, оскільки слово «малефік» наводиться саме в жіночому роді. Якби йшлося про чоловіків або про чоловіків та жінок у рівній мірі, слід писати «малефік о рум». Випуск «Молота відьом» припав на початок практики масового друку книг Йогана Гутенберга. Це сприяло широкому поширенню копій трактату і викликало масову істерію серед населення, започаткувало масове полювання на відьом. Ця епоха в історії Західної Європи припала на період релігійних смут, початку реформації, коли суспільство розділилося на прихильників та противників реформації католицької церкви. «Молот відьом» був написаний латиною в 1486-87 роках католицьким пріором, домініканським інквізитором Генріхом Крамером, підписаний латинізованим варіантом імені Генрікус Інститор. Приводом до його створення стало нищівне фіаско Крамера в попередньому проведеному ним судовому процесі 1485 року. Розглянувши матеріали процесу, єпископ Інсбурзький сказав і скасував вироки інквізиції, звільнив обвинувачених жінок і запропонував Крамеру залишити місто. Щоб виправдатися і скласти програму для подальших дій, Крамер з лютого 1486 року приступив до написання трактату з чаклунства, почавши з короткого керівництва з технічних питань. Він невдовзі вирішив написати більш змістовну та амбітну роботу. До 1487 року рукопис знаменитої книги «Молот відьом» була в нього в руках. Книга була випущена у вільному місті Шпаєре в цьому ж році. Співавтором Крамера вважають декана Кельнського університету інквізитора Якоба Шпренгера. Проте сучасні дослідники вважають, що ця атрибуція стала результатом бажання Крамера надати своїй роботі якомога більшого авторитету. Протягом наступних півтора століття «Молот відьом» витримав 28 видань.
У Німеччині 15, у Франції 11 та 2 в Італії. Сам зміст не є чимось новим або унікальним і складається здебільшого з компіляцій та повторень поширених понять і певною мірою запозичень із вже опублікованих матеріалів, таких як трактати Ніколаса Еймеріка 1376 року та Йогана Нідера 1435. В першій книзі і частині трактату обговорюється необхідність глибокого усвідомлення посадовими особами мерзенності чаклунства, що має на увазі зречення від католицької віри, відданість і поклоніння дияволу, жертвопринесення його нехрещених дітей і плотські зносини з інкубом або сукубом. У другій частині встановлюються три типи лиходій, що здійснюються відьмами і чаклунами, і протидія кожному з них. Третя частина містить формальні правила для порушення та судового позову проти відьми, забезпечення її засудження та винесення вироку. Для відьомства книга визначає необхідність існування трьох елементів. Це злий намір відьми, безпосередня допомога диявола та потурання Боже. В першій частині книги описуються три складові сили чаклунства – диявол, чаклун та Боже потурання, як покарання за людські гріхи. Сам текст «Молота відьом» глибоко наповнений женоненависницькою ідеологією. Зокрема, ідея того, що тіло і дух жінки мають численні вади. Сама жінка виступає джерелом зла, похоті, і тому вона менше вірить, і її легше схилити до віровідступництва. Автори просували вигадану ними етимологію латинського слова «жінка» від слов «fides» і менше «мінус», тобто слабка вірою. В цілому жінка вважалася ними винуваткою всіх нещасть, з якими зіткнулося людство. Ось такий цікавий трактат був написаний у 15 столітті.